Друзі, всім привіт! Продовження попереднього відео. Змонтувала вам відео, виклала і пішла на кухню займатися фаршем. Кинулася, а я хазяюха, хазяюха така, так і не купила солі, пам'яті взагалі нема. Я не знаю, і продавчиня теж в магазині каже, а в кого вона є та пам'ять. Ой, в общем, ще трошечки скупилася. Скрізь зараз черги, бо хто з роботи повертається, хто куди. Е, Пішла в Салтівський, взяла десяток яєць, яйця теж геть за них забула. Сьогодні зранку останні посмажила. Взяла, е, до речі, яйця вже майже по п'ятдесят гривень у Салтівському подорожчали. Е, Взяла сіль, взяла чоловіку молоко до кави Галичина. Це все у Салтівському скуплялася. І взяла шматок любительської ковбаски. Зараз скажу, по чому вона, бо я, бо я не пам'ятаю. двісті двадцять вісім п'ятдесят за кілограм, тут на сімсот сорок грам, на сто шістдесят дев'ять гривень. Е, в Салтівському таку ковбасу не брала, якщо чесно. Присіла, бо е, підіймалася по сходах, Аліса ще досі спить, а я ото е, побігла, в прямому смислі бігла. <laughs> Е, дивилася нещодавно відео одного з улюблених блогерів. Завжди як там мию посуд, щось роблю, вмикаю, е, коли є вільна хвилинка. Е, це наша підписниця Аліса в саду, блогерка Сум. Дуже цікаві відео в неї, дуже люблю дивитися. І вона показувала, купляла таку ковбаску, так, е, таку рекламу зробила, що аж мені захотілося. Я взагалі з салом не дуже люблю, але інколи, знаєте, час від часу находить, все одно хочеться щось такого, е, якогось різноманіття. Так що я ото не витримала і теж взяла шматочок, ото якраз був відрізаний, та забрала. І купила ще на ринку червоні помідорчики по вісімдесят п'ять, по-моєму. Це такі, що е, на гілці, ну, з цим во. Мають бути смачненькі, а то я щось останнім часом рожеві брала, а останні, що купляла, не дуже мені сподобались, бо вони майже по пів, по пів помідора були зелені, то вирішила взяти інші. Та взяла головку часнику.
Ось такі покупочки спонтанні в мене вийшли сьогодні. Друзі, у нас же сьогодні новий день. Ми з Алісою після занять. Вже ми відзаймалися тут місяць. Сьогодні зробили проплату на наступний, бо так дешевше. Так кожне заняття окремо п'ятсот п'ятдесят гривень коштує, а якщо на місяць проплачувати, то по п'ятсот. Все одно є вигода. Алісонька молодець, її постійно хвалять, що вона з кожним... Так, хвалять Алісоньку, <laughs> довольна. З кожним разом все краще і краще. Ми ото спілкувалися сьогодні. Або вона запам'ятовує там дещо, або запам'ятовує, або соображалка добре працює. Ну, в будь-якому випадку і те, і інше це дуже добре. У нас сьогодні з Алісою знов схоже на Family Look. Ми сьогодні блакитно-білі. Щось не зрозуміла з повітряною тривогою, щось заглючило, мабуть, в них. Щойно був відбій, потім знов почалася, вимкнулась, опять почалась, виключилась, і знову почала лунати, і сказали відбій, щось там <laughs> наплутали в них. Це Алісі сарафанчика бабуся подарувала ще, не знаю, або в тому році, або в позаминулому. Він на неї тоді величенький був, а зараз вже треба носити, бо наступного року вже малий буде. До нас сьогодні наша підписниця на зупинці підходила, дуже багато приємностей наговорила. Дякую, дуже класно, нам дуже приємно. Передаю вам привіт. Вчора у нас вечір та нічка добре пройшла, всі спали спокійно, все нормально. Я вже не знаю, коли отако Аліса спить вночі, нормально, не прокидається. Я постійно о п'ятій ранку прокидаюся, у мене вже підйом. <laughs> Якби жила в селі, можна було б хазяйство заводити та <laughs> спокійно йти займатися. А так ходиш, ото тиняєшся по квартирі і нема чим зайнятися. У нас спека неймовірна. Зараз, в принципі, <clears throat> у тіньочку під деревами невеличкий вітерець, то хоч якось можна жити. Замотала сьогодні, зробила хвоста, бо вчора то з розпущеним волоссям ходили, гуляли, волосся ззаді, знизу, то все мокре, дуже-дуже спекотно. Я не знаю, на сьогодні десь тридцять сім передавали, а на сонці, мені здається, всі сорок п'ять, якщо не вище.
Просто Алісі ото взяла панамку, але намагаюся її теж, ну, періодично то вдягаю, то знімаю, бо пітніє в неї голова дуже сильно, мокре волосся, тож чередуємо. Сьогодні знов не особо хочеться десь ходити гуляти, бо дуже сильно спекотно. Аліса позаймалася, на майданчику погралася. Ми ще виходимо ввечері, вчора теж дуже класно погуляли, Женя з нами виходив, в магазин ходили, погуляли класно. Але я думала, буде трошки, знаєте, <laughs> полегше в плані спеки. Ні, ввечері теж дуже душно було, відчиняли двері на балконі і, і на балконі духота, і в квартирі духота. От, блін, це, мабуть, наш автобус. Наш автобус. От Аліса догралася, і ми не встигли. В принципі, ми на тролейбусі можемо доїхати. Е, думаю, трошки проїхатися. Бачила неподалік є кілька секонд-хендів. Думаю, глянути щось для дому, для себе, щось легеньке таке, і щоб воно не в обліпку, не в обтяжку було. Або якісь шорти, або якийсь такий е, сарафанчик, чи ну, щось таке. Бо дуже спекотно. Я таких, знаєте, коли ще з дому виїжджала, для дому особо речей не брала, а те, що брала, там кілька штук, воно вже щось вже повикидувала, щось в фарбі заляпано, щось в тій шпаклівці, вже в плямах. Знаєте, аж самі не, ну, знаєте, неприємно в такому ходити. Та й взагалі. А купляти щось нове для дому, то теж ціни, самі знаєте. Ну, подивимось, побачимо, що там до чого, що по чому, може, і нічого не буду купляти, побачимо. Сьогодні боялася, що мені дуже спекотно буде в довгій сукні, а я навпаки дуже задоволена, що я її вдягнула. Я її взагалі не відчуваю. Вона, я не знаю, це шифон чи ні. Це ще колись у нас у місті на ринку з мамою купляли. Їй вже, я не знаю, скільки років. <laughs> І Крим, і Рим, і мідні труби прийшла. Ось.
Хорошо, ты меня... Хорошо домовились. Жду звонок после дозвона. Хорошо, вечером давай.
Вийшли тут на райончику, жодного разу тут не була, тільки переїжджала повз. Дуже постійно хотілося вийти, але все не було часу. Ото бачила магазинчики тут, де ще бачила. Нібито пишеться, що там сьогодні розпродаж, тож сьогодні, мабуть, щастить, може щось знайдемо цікавеньке і недороге. Ми вже вдома, трошечки пізніше покажу вам, що я купила. В магазині нічого не знімала, тому що і дитину треба було пильнувати, і подивитися трошечки речі. Звук з цього відео я видалила, тому що в нас тихенько грала музика, щоб потім YouTube чи не заблокував, чи не видалив відео через авторські права. Зараз з Алісою трошечки пограємося, та потім я маю надію, що вона вкладеться спати, та далі з вами поспілкуюся та покажу обновочки, покупочки. Скупилася, мені все сподобалося, ціни взагалі, це окрема тема, ще стосовно цього поговоримо. Я просто шокована. Я вже жалкую, що я до цього замовляла речі на Тему. Вийшло <laughs> набагато дорожче, краще по тако, дійсно, за вашими порадами позаглядала по секонд-хендах і дійсно можна знайти щось достойне. Так, ну Аліса нарешті уснула. Знов по спеці погуляли, <laughs> находилися. Ще після секонду забігли в Аврору. Не ходили, дуже класний магазин, я його запам'ятала, де він знаходиться. Не ходили по самому магазину, щоб не прогавити наш тролейбус. Взяли лише попити, взяли Жені на роботу каву три в одному та і побігли на зупинку, і буквально за одну-дві хвилини під'їхав тролейбус, тож поїхали додому. Більше ніде не були, то прийшли, погодували її, позаймалися, погралися і все. Купила три речі на сто сімдесят дві гривні. На шістдесят дві вийшло дві сукні. Я взагалі, в принципі, не планувала, зараз розкажу. І взяла шорти, вони, як воно називається, не за оціми, не за розпродажем. Сьогодні ціна була сто дев'ять, по-моєму, за кілограм, чи сто шість, чи сто дев'ять.
Е, а ці, а, люкс, люкс воно називалося. Я кажу, а скільки вони коштують? шістсот з чимось за кілограм. Але я не могла їх взяти. Вони натуральні, з льону, білі, геть новенькі. Ззаді є два кармани. Ну, на відео, звісно, можливо, не дуже виглядає, але, але е, я нічого не міряла, просто прикладала до себе, е, тому що спочатку <laughs> все одно, як би воно там не виглядало нормально, все е, прилічно, цивільно, але спочатку я все хочу попрати, а потім вже міряти. Поприкладала, тканина тягнеться, все добре. Ну, шорти не тягнуться, але вони такі свободні, вільні. Шорти я ці для дому брати не буду, тому що в мене, знаєте, були такі думки. Ось цей комплект, що я замовляла на тему, блакитний в білу смужку сорочка та шорти. Я, були коментарі, багато коментарів, і хтось писав, що занадто короткі шорти, що якось, не знаєте, неприлічно <laughs> по місту в таких ходити. І цей, я трошечки, ну, не образилася, але було неприємно. Думаю, взагалі, як, кому яке діло, <laughs> в чому я там буду ходити, головне, щоб мені було добре, і так далі і тому подібне. Але, але, вчора ось вже така спека, знаєте, і я думаю, поїду за лісу, вдягну, вдягну цього костюма. Я вдягла і щось дивлюся, дійсно, <laughs> мені якось некомфортно в цих шортах. Вони чудово би підійшли, якщо десь на річку, на пляж, знаєте, десь на природу, тоді можна. А по місту я, звичайно, згодна. Тепер, <laughs> знаєте, прийшло в мене усвідомлення цього всього. Ну, не знаю, чи пущу їх для дому, чи, чи буде отако десь на, якщо десь виберемося на природу, то буде на такий випадок. А сорочка, звичайно, вона під джинси класно підходить, може, ну, я більше ні з чим не компонувала, не знаю, будемо бачити. А ці шорти, вони е, довші за довжиною, е, білого кольору вони геть під будь-що підійдуть. Я думаю, в таких точно можна зараз в таку спеку, е, під будь-який одяг буде чудово. Далі. А, і шорти вийшли десь на, а, на сто десять гривень вони вийшли.
В принципі, я дуже задоволена. Поки сьогодні сиділа, чекала Алісу, поки в неї заняття були, погортала на тему саме шорти. Найнижча ціна було, спочатку мені двісті гривень попадалась, потім такі самі десь сто вісімдесят чимось. Але вони такі, що ну, дійсно лише для дому. <laughs> Лише для дому, більше на вулицю в них точно не цей, не годиться. І далі вищі ціни там на все інше. Отож, чому я і подумала з'їздити десь в секонд та подивитися, можливо, для дому щось, <laughs> щось знайду за копійки. Хоча багато хто також ось з блогерів, є там і місцеві блогери, і багато хто каже, що в секонді наразі невигодно купляти, тому що дорого, що в магазині купити, що, ну, що там. Але сьогодні, я не знаю, по яких там днях завози, перевози, оновлення товару, але <laughs> ось так пощастило, що сьогодні майже по сто гривень речі. Цю сукню, я багато суконь дивилася, дивилася, мені сподобалась майже така сама була помаранчева, помаранчева, але трошечки вона була менше. І ось тут були ще вставочки. Вони нібито металеві, ну такий сарафан. Воно гарно виглядало, але в мене з дитинства алергія висипала на шкірі з будь-чого металевого. Раніше, ну от як я була ще підлітком, було дуже модно, <laughs> можливо і зараз, на джинсах ремені носити з бляшками всякими там прикольними. У мене на животі висипало. Так само якісь босоніжки з металевими там якимись бляшками теж висипало, якась біжутерія, ну, звичайно, щось таке, сережки, браслети, ланцюжки. Від всього в мене були висипання на шкірі, страшні причому. Тож, ну, мені взагалі не варіант. Думала не брати, тому що, ну, воно не дуже в обтяжку, але зайва вага в мене є. Він такий довгенький, і тут по боках ще є розрізи. Ніяких малюнків, тканина така вирубчик. Ну, прикольний. Спочатку думала не брати, а потім <laughs> задавила мене жаба, не знаю, Георг, Джордж, як воно по-англійськи правильно произноситься, вимовляється. Спочатку думала не брати, а потім, ну, дуже мені захотілося. Думаю, за такі копійки, навіть якщо я в ньому <laughs> не вийду на вулицю, хоча мені здається, що вийду, То для дому. Для дому гарно ходити, <laughs> гарно себе почувати, чому ні. І взяла Primark, Primark, не знаю теж, як правильно вимовляється. Такі легесенькі, і це теж, зараз подивлюся, бо я не пам'ятаю. Я дивилася на склад, але я не запам'ятала. Не запам'ятала. шістдесят чотири відсотки катон, тридцять шість відсотків поліестер. Але він не в обліпку, він легесенький. На ось таких бретелечках тут регулюється. Просто е, такі широченькі, знизу така ось ця штучка, колір класний, тканина приємна. Е, не знаю, ну, скоріш за все, за все, що я пущу його для дому, але, знову ж таки, е, попираю його, висохне, тоді поміряю, буду бачити. Можливо, воно навіть для вулиці підійде. Хоча, хоча, ну, дев'яносто п'ять відсотків, що я пущу його для е, носіння по дому. Я думаю, в ньому буде не спекотно, дуже легко, я його не буду відчувати, бо просто всі якісь ночнушки, що в мене були, якісь домашні комплекти, все геть позалишалося вдома. Дуже, <laughs> дуже шкода, але що зробиш? Нічого не зробиш. Сьогодні взагалі такий день, день піднімання настрою. Знаєте чому? Як тільки ми почали їхати тролейбусом, на зупинках заходили люди, також коли були в місті, ходили або далі, коли чекали транспорт, мене приємно вразили жінки. Просто сьогодні, знаєте, ніби в мене ж мурахи побігли. Таке враження, що якесь свято сьогодні. Всі в гарних сукнях, в яскравих, в кольорових, з квітами. Звичайно, такі молоді дівчата більш в чорному, в таких пастельних тонах, якісь там беж, капучино, щось біле. А такі жінки мого віку, старші, ну там і далі, далі, далі. Всі в сукнях, в довгих. Дивлюся, одна жінка в яскраво помаранчевій, інша в червоній, інша в зеленій. Просто я дивлюся, в мене аж, знаєте, і очі радуються, і душа радується. Таке враження, що і цієї клятої війни нема, і взагалі у всіх все добре. Не знаю. Ми як ото почалася війна, у мене Аліса тоді, буквально їй два з копійками місяці було, два з половиною місяці.
Е, як все почалося, знаєте, навіть було соромно щось таке яскраве вдягати, що, знаєте, це недоречно, це не на часі, що я, що мама, ми не вдягали наші сукні, в нас дуже багато суконь, гарних, красивих, але <clears throat> якось десь, знаєте, ходити по місту, коли гепає, коли прилітає, коли люди гинуть, ну, взагалі. Зараз, я не знаю, вже, мабуть, дійшла до такого стану, що просто, знаєте, набридло, набридло відкладати життя на потім, і хочеться все носити. Хоча, <laughs> знову ж таки, всього того, що в мене було, в мене вдома дуже багато одягу, в мене дві шафи повністю забиті. Я постійно любила по магазинах ходити, щось купляти, щось міряти. Прям, я думаю, багато жінок, <laughs> майже, можливо, всі, хоч ми і транжири, але, знаєте, це піднімає настрій, ну і все таке інше. Психологічна така розгрузка. Ось. Ну і зараз така чудова, спекотна погода. Я взагалі балдію від такої спеки. Єдине, що я переживаю за дитину, бо щоб їй, <laughs> знаєте, дурно на вулиці не стало, що ми по тіньках або десь там до магазину зайдемо, там кондиціонери, щоб трошечки, знаєте, охолоджуватися, п'ємо багато рідини, <laughs> просто як не в себе. Ось, ну нічого, зараз будемо більше вечорами гуляти, коли сонце буде спадати, не так буде, не так буде смажити, палати. Хочеться все носити, щось кожного разу міняти. Єдине, що з зачісками, знаєте, дуже зараз не цей, з довгим волоссям взагалі нереально, це так спекотно, ніби у шапці якійсь міховій <laughs> хутряній ходиш, просто неможливо, то лише з хвостом або гульку взагалі робити. Мені багато хто раніше писав зробити каре. Я колись робила, але скільки я потім плакала, скільки я жалкувала і казала, що більше ніколи в житті, більше я цього не зроблю. Я так довго відрощувала волосся, хоча е, я у перукаря, у перукаря не була е, з початку двадцять другого року. Пам'ятаю, в січні місяці Женя залишився за Алісою, а я, мама тоді, не пам'ятаю, за роботи, можливо, йшла, чи, чи вона вихідна була. І ми пішли, вона підстриглася, я підстриглася, по магазинах походили.
Ось, і це був <laughs> останній раз, коли я щось робила, хтось щось робив з моїм волоссям. Потім я ото періодично сама підстригала кінчики, обрубала свою чолку, чубчика. Знаєте, через, через, через що, що, господи, я вже це і заговарююсь. Бо почалися сіктися чи ламатися, ламатися почало волосся. І в мене ось тут, ось тут було незрозуміло що, знаєте, такі коротенькі різної довжини волосся, і воно таке незрозуміло, чи закручувалося, і таке тонесеньке. І мені просто страшно було на це дивитися. Я взяла, зачесала багато волосся сюди наперед, обрізала і все. Е, я наразі не хочу йти до майстра, щоб зробили мені нормального чубчика. Е, хочу її знову відпустити, ніби тут фу-фу-фу з волоссям більш-менш налагодилося. І цей... Не хочу, в общем, більше ніяких чубчиків, нехай, <laughs> нехай відростає. Мені дуже зручно, коли можна хвоста зробити, але або просто з розпущеним волоссям і нічого тут не тіліпається. Тому я постійно, постійно майже заколюю цими крабиками, невидимками. Так що так, більше поки що <laughs> ніяких стрижок, нічого не хочу. Це найзручніше, коли будь-що можна зробити, замотати, заколоти, заплісти. Коротких геть не хочу, не моє. Можливо, воно і гарно було, ну, неможливо, а було гарно, в мене є фотографії, але не хочу, це незручно. Ну, принаймні для мене, в кожного своє, так що так. Добренько, на цьому буду на сьогодні завершувати відео. Дякую, що дивилися, що були з нами. Дякую за вашу підтримку, за ваші добрі слова, за всі ваші поради. Все таке важливе роблю скріни завжди, всім користуюсь, всім пам'ятаю. Добренько, до наступного відео. Всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші, без повітряних тривог та без прильотів. Пока-пока.